Він дуже простий. Перше вірити в те, що ви праві. І що держава дуже крута. Це головне це психологія. Друге, це розуміти, навіщо ти робиш ту роботу, яку ти робиш. Третє це прозорість самої держави. Менша ну, дерегуляція і менше регуляторного тиску на бізнес в тому числі. Ну і четверте, самі інвестиції. Все достатньо просто. Ще раз, психологія, математика і робота. Я вважаю, що Україна інвестиційно приваблива в будь-якому випадку, тому що вона є сьогодні надсуб'єктною в глобальному світі. Питання в іншому питання в тому, чи зможе держава реалізувати свою суб'єктність через правильні прозорі правила. Що таке, що таке інвестиція? Інвестиція ти коли приходиш кудись, ти точно розумієш, оці правила працюють. Тут в мене є захист, тут в мене є судова система. Якщо мені потрібно, тут в мене є можливість розібрати ті чи інші конфлікти. Це має створити держава, але держава сьогодні є приваблива сама по собі. Мається нас як країна, як Україна. Тому що вона ще раз в глобальному політичному економічному просторі є надсуб'єктною. Надсуб'єктною. чи буде це постійним, не впевнений, тому що війна буде поступово ну. Приходити до фіналу, і Україна вже на момент фіналу війни має бути реалізована як країна важлива для інших країн, мати певні компетенції, певні правила і певні інституції, які дозволяють ці конфлікти, які будуть виникати, вирішувати. Тому ще раз з держави сьогодні залежить тільки правило. Вона має ці правила пропрацювати, зменшити кількість регуляторних актів і прийти до більшої прозорості багато чого тобто вносить зміни в закони відповідні формує майданчики де держава держава саме як інститути державні спілкуються з бізнесом як інститутами корпоративними інститутами бізнесу шукає можливість домовитись шукає можливість зменшити той самий регуляторний тиск прибрати додаткові зайві там Адміністративні вертикалі, додатковий тиск на бізнес і так далі. Все ж таки, зрозуміти, що правоохоронні органи держава пробує зрозуміти, що правоохоронні органи мають більш коректно себе поводитись, якщо бізнес не сірий, не чорний, а білий. Мені здається, що держава сьогодні, принаймні, президент активно працює, тому що він зацікавлений саме для того, щоб створити інші умови бізнесу для бізнесу. Тут чому тому, що він зацікавлений в великій кількості інвестицій. Останнє це зроблений майданчик. Ну, по перше, це велика платформа для бізнесу на різних в різних регіонах. Купляє українське, і там можна вирішувати в тому числі проблеми на місцевому рівні, які виникають у бізнесу, і так далі. Це платформа, яка йде до гори, тобто вертикаль. А друге рішення це безумовно платформа безпосередньо в офісі президента, яка опікується куди входять представники бізнес асоціації, які можуть ініціювати будь-які обговорення будь-яких тем, які так чи інакше будуть приводити до більшої дерегуляції сфери відносин бізнес держава.